Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поговорити із першим віце-президентом Торгово-промислової палати, членом Української ради бізнесу Михайло Непран вийшов з нами на зв'язок. Тож вітання, пане Михайле.
Вітаємо.
Доброго дня, колеги. Доброго дня, шановні слухачі та глядачі.
Пане Михайле, з вами хочемо поговорити про те, якими можуть бути ціни на продукти у дві тисячі двадцять четвертому році, що на це може вплинути найбільше, наскільки вони можуть змінитися, зокрема, і від зміни курсу долара до гривні. Тож цікаво було би почути ваші прогнози.
В принципі, у нас, якщо говорити з точки зору забезпечення продуктами харчування, минулий рік був досить таки хороший. І незважаючи на те, що посіяли на один мільйон гектарів менше порівняно з двадцять другим роком, а урожай навіть виявився краще тих прогнозів, про які говорили на початку року. Якщо а, десь у січні-лютому говорили, що буде десь порядка двадцяти дев'яти-тридцяти мільйонів, то зараз виходять, називають таку цифру, як п'ятдесят мільйонів. Це, звичайно, далеко до того результату, який був краще за всю історію незалежної України у двадцять першому році, коли було близько дев'яноста мільйонів тонн зернових зібрано, але цього більш ніж достатньо для того, щоб нас забезпечити. А от дивіться, навіть до війни у наші кращі роки, коли було досить таки високий рівень споживання, коли все населення було на території України, а з'їдали в середньому десь порядка шести-восьми мільйонів тонн. Це, власне кажучи, те, що йшло у нас на хліб, макарони, хлібобулочні вироби, кондитерка. І ще порядка десяти-дванадцяти мільйонів тонн йшло на, скажімо так, які називають фахівці товарна або для забезпечення тваринництва. Тобто робили комбікорми і інші суміші, якими годували ту ж саму курятину, те ж саме свинина, телятина, яке, власне кажучи, і забезпечувало нас потім м'ясом. Тобто, навіть якщо брати найоптимістичний варіант, який був до двадцять першого року, то нам хватає з головою. Ну, а враховуючи про те, що називають різні цифри, скільки людей виїхало від двох до шести мільйонів, то, як ви розумієте, тих, хто споживав, хто їв хліб, хто їв макарони, зменшилося. Тобто, хватить з головою. І, скажімо, як кажуть аграрії, технічних якихось чи економічних умов для росту на хлібобулочні вироби, на хліб, в принципі, нема. Звичайно, буде залежати від логістики, буде залежати від забезпечення паливно-мастильними матеріалами, як зможуть своєчасно завозити бензин, як можуть завозити своєчасно дизель, будуть чи не будуть прильоти, буде чи не буде блекауту. Ну, в цій ситуації важко спрогнозувати, але враховуючи, що ми ведемо і працюємо в військовому стані, то, на превеликий жаль, можуть включитися такі чинники, не економічні, скажімо, а військові. Другий важливий момент, який забезпечує традиційно українців, це м'ясо. А як я недавно мав розмову з одним із найбільших виробників курятини в Україні і теж задав їм таке питання, яке хвилює всіх українців: що буде із куркою? Бо курине, куряче м'ясо – це найбільш доступний продукт, це найбільш поширений продукт, він і калорійний, і дешевий, і, в принципі, холодець із курки буде стояти завтра практично у кожного українця. А, чи, як в селі кажуть, з півника, щоб гарно захолов, так? А, по їх прогноз теж досить таки оптимістичний. А, ціна на зерно була хороша влітку, коли в кінці літа, на початку осені. Запаси у них є, комбікормом будуть забезпечені. А тим більше, що у них курка, це для курки зерновий – це основний продукт. Як вони мені таки навели цікаву статистику, для того, щоб курка набрала один кілограм живої ваги, вона повинна з'їсти два кілограма зерна. От уявляєте, це яка сімдесят відсотків залежить від того, наскільки буде ціна. А в принципі, запаси в них є, комбікормом забезпечені, вони е, не прогнозують росту цін, а вони а, рахують про те, що буде Україна забезпечена надійно курятиною, і у борщі у, у кожного українця буде можливість мати курку. А наступний момент, який у минулому році, у двадцять третьому році викликав багато емоцій, у двадцять другому особливо, це наша любима українцями гречка.
Так.
Враховуючи, що до війни велика частина була порядка десь до сорока відсотків, гречка була імпортна, в тому числі китайська. А аграрії, знаєте, особливо е, середні і невеликі, вони дуже чутливо реагують за ринком. І от коли тільки почалася проблема з логістикою і неможливо доставити гречку китайську, тут же збільшилися посіви гречки українки. Тому виробили достатньо гречки, більш ніж до ста тисяч на сорок тонн, більше ніж споживання внутрішнього ринку. І коли ви підете в магазин, то подивитеся, що гречка подешевшала майже на шістдесят відсотків. Тому той, хто дуже переживав і не уявляв своє життя, накупив в минулому році, той зробив помилку, бо зараз гречка стала дешевша. Ну, кому спокійніше спати, можуть піти купити ще кілограм, нехай він там лежить і тішить, і е, робить життя більш психологічно комфортним. А олія, а, теж наш основний такий предмет харчування, а, теж достатньо виробили в цьому році, є що експортувати і достатньо на внутрішній ринок. Хороший ринок е, і хороші плани по цукроварінню.
а, теж достатньо забезпечити, буде забезпечена Україна. І, в принципі, причин для росту цін на цукор економічних, ще раз підкреслюю, нема. У нас завжди на цукор дорожчає в кінці весни, початок літа, коли, знаєте, як кажуть у народі, починається сезон варено-варіння, коли е, іде консервація, вариться варення, тоді як традиційно спожива. Хоча ця традиція вже потихеньку відходить у минуле, вже зараз нема так, як раніше, коли господині вимірювали е, свій хист і свій статус, скільки хто законсервував улітку, так? Зараз, по-перше, все це можна купити в магазині, а по-друге, все-таки ми більше стали віддавати перевагу не консервованим, а свіжим овочам і фруктам, тим більше, що нинішній розвиток тепличного господарства і фермерства, аграрного господарства в Україні дозволяє забезпечити практично стовідсотково. Взагалі, наше щастя, нам, як кажуть, повезло із кліматом, повезло із ґрунтами, повезло із тим, де ми знаходимося. На вісімдесят відсотків в полицях українських магазинів це продукти харчування українського походження. Тому на, на цьому, на щастя, ми менше залежні від, якщо брати росіян з їхньої ситуації, а чого у них зараз починає летіти то одне, то друге, то третє, то ми максимально можемо забезпечити себе своїми виробниками. Ми мінімально залежимо від імпорту. Я так розумію, у вас зараз виникає наступне питання, що буде з імпортом і як вплине курс долара.
Так.
А курс долара, по-перше, я думаю, не буде все-таки різкого стрибка. А багато зараз нервових таких коментарів, пов'язаних із зовнішньою допомогою. В будь-якому випадку немає критичної ситуації, що все, з першого січня ніхто нам більше нічого допомагати не буде. У нас є така трошки зацикленість на Сполучених Штатах, які брали на себе левову частку в минулому році, але коли зараз тверезо, спокійно, без емоцій подивитися, то, по-перше, продовжують нас європейці фінансувати, допомагати. По-друге, окремі країни допомагають, ті ж самі Нідерланди, пройшла інформація, готові нам надати. По-третє, Міжнародний валютний фонд і Світовий банк продовжують програми е, з нами і кредитування, яке є. Та і європейці теж ці п'ятдесят мільярдів, незважаючи на а, спроби Угорщини заблокувати, шукають варіанти, як це обійти. Тому, а, звичайно, не, не треба піддаватися оцим негативним настроям, які деякі експерти люблять розігнати, щоб хайпонутися. Тому я не бачу великих причин, і я думаю, що десь курс долара буде в межах сорока гривень. А в минулому році теж заявляли, що буде сорок два, сорок два гривні за один долар. Ну, подивимося, як в цьому році він тридцять сім тридцять вісім витримав, зараз трошки виріс до тридцяти восьми. Але в будь-якому випадку, а, все-таки а, я впевнений, що наша допомога зовнішня буде, а це запорука нашого стабільного а, гривні. Крім того, почав роботу із липня цього року зерновий коридор.
А мене дуже потішила заява генсека Антоніо Гутерреша, що, виявляється, зернова ініціатива ООН і інші країни не потрібна, Україна здатна сама забезпечити безпеку судноплавства і сама робити експорт зерна. Там, де експорт зерна, там валютне надходження, що теж додатково впливає на стабільність. Звичайно, може бути все, але я думаю, що таких різких не буде. Тому, повертаючись до наших цін можливого імпорту, у нас не такий великий імпорт, а він більше пов'язаний із такими, я б сказав би, предметами харчування люксовського напрямку. Це вина, це коньяки, це морепродукти, морська риба, хамони, скажімо, рибні консерви, такі як тунець. Ну, скажімо так, те, що не є речами першої необхідності, які можна було б їсти, але без яких, скажімо, якщо завтра ви не купите хамон або оливкового, оливкового масла, а будете користуватися українською олією, то сто відсотків нічого радикального і страшного не трапиться. А, до речі, а, що саме цікаво, завжди журналісти дуже цікавить, що буде з цитрусовими, тому що на наш новорічний стіл обов'язково повинні бути мандарини, апельсини. А, ну, на наше щастя, а, вони доставляються не через польський кордон, тому що я недавно прочитав, один заявив, типу, що мандарини гниють а, на польському кордоні, притом народний депутат, а, і мандарин не буде або будуть дуже дорогі. Ну, прийшлося проконсультуватися з торговими мережами і перевізниками, і вони мені підтвердили, що основний а, поставщик а, цитрусових мандарин, апельсину в Україну – це Туреччина. Ну, а з Туреччини везуть товар через Румунію і Молдову, тому ніяких проблем немає. І на сьогодні можна купити і мандарини, і апельсини вдосталь, і, ну, вони традиційно завжди трошки дорожчають, особливо ті, хто продає на базарах або невеликих магазинчиках, ті дуже кон'юнктурно дивляться, де можна заробити. От перед Новим роком можуть трохи підняти. Якщо брати торгові мережі, то там практично ціна лишилася стабільна. Так от, повертаючись до люксовського товару, це в основному імпортний товар такий, там може бути невелике здорожчання, яке, до речі, пов'язано із більше польським страйком, ніж курсом долара. А, і м, жаліються кондитери, так як із-за польського страйка почалися перебої з поставками какао-бобів, а без какао-бобів це сімдесят відсотків виробництва шоколаду. Без них шоколад не зробити, то а, буде торт на нашому столі на цей новий рік не шоколадний, а буде з білого крему, білковий. Ну, я думаю, що це не сама страшна і це не дуже велика трагедія, якщо хтось любить шоколад, а замість цього зробить торт трошки іншого гатунку. Тобто, підсумовуючи, скажімо так, причин економічних для різкого росту цін на продукти харчування в наступному році немає. А вони можуть коливатися сезонно. Таке завжди у нас було і є. Якщо взяти ту ж саму картоплю, зараз трошки ціна на неї виросла. А, і от я консультувався, питав у колег і експертів, чому і виробників. Вони, знаєте, таку цікаву причину навели. Кажуть, та картопля, яка лежала, а, ну, скажімо, не в пристосованих а, сховищах із температурно-вологісним режимом, яка могла бути пропала, а, її продали в першу чергу по недорогій ціні. А по-друге, закінчується, розумієте, під кінець року, трошки, трошки вже росте ціна, і, і чим ближче до нового урожаю, тим ціна більша. От в минулому році, якщо взяти десь у квітні місяці була до тридцяти гривень за кілограм картоплі, а у вересні місяці, коли вже зібрали урожай, була дев'ять гривень. Розумієте, от може дойти різниця така в три рази. Яйця подорожчають, безумовно, перед Великоднем, тому що буде йти попит. Це в нас традиційно, хоча ціна більш-менш на них у нас теж стабільно тримається. Тобто будуть отакі от сезонні коливання. Якщо не трапиться нічого надзвичайного на фронті, якщо не трапиться нічого надзвичайного енергетикою, якщо й буде ріст цін, то це буде поміркованих, якихось таких ось катаклізмів, якихось таких ось різких цін, в принципі, не прогнозується. Тому я закликаю українців не піддаватися паніки, не повторювати історію із сіллю, яку накупили у двадцять другому році на п'ять-сім років наперед, чи гречку, яку накупили в минулому році, а тепер жаба давить, тому що стала на шістдесят відсотків. Бути, я кажу, тримати холодну голову, ясний розум і купуючи, не піддаватися паніку, бо завжди час від часу розганяється спеціально така тема. От скоро подорожчає, потім починаєш читати, що подорожчає, наскільки подорожчає. Ну, на один-два відсотки. А люди вже, знаєте, як побігли купувати. Так що, шановні українці, будемо мати надію, що завдяки хорошому урожаю овочі, фрукти, зернові, олійні у двадцять третьому році, особливих катаклізмів у двадцять четвертому році не, не очікуємо.
Пане Михайле, а цікаво, які продукти будуть в дефіциті протягом дві тисячі двадцять четвертого року і, відповідно, які з цих дефіцитних, на які з цих дефіцитних продуктів таки зростуть ціни і наскільки?
Влад, змушений вас розчарувати. Дефіциту не буде. А ми достатньо а, нормально працюємо і ми достатньо а, здатні виробити внутрі, всередині України, а, а, на нашому внутрішньому ринку а, для того, щоб забезпечити себе всіми продуктами харчування. Тому дефіциту не буде. Як у двадцять другому році деякі експерти, журналісти любили розкрутити тему «скоро буде голод», голоду не буде, а дефіциту продуктів харчування в двадцять четвертому році не буде.
Так, так.
Загалом українцям налаштовуватися на позитивні зміни на торгово-промисловому ринку і, в принципі, немає за що хвилюватися.
Абсолютно.
Я правильно вас розумію?
А українцям треба налаштовуватися, як заробляти гроші для того, щоб купувати продукти харчування і інші продукти. Не треба думати, що щось десь пропаде. Ну, по-перше, думка матеріальна, так, як кажуть тепер вже, так? Тому, коли ти думаєш про погане, то обов'язково трапляється погане. По-перше, треба думати про хороше, і хороше буде. По-друге, в дійсності, якщо говорити з точки зору економіки, то треба думати не про те, що бігти купити про запас, а треба думати про те, як заробити більше грошей. Це я завжди, знаєте, коли е, купуєш щось в магазині, тобі регулярно, мені регулярно кажуть, ой, е, дайте ваш номер телефона, ми вам дамо е, картку, будете знижки збирати. Я кажу, ви знаєте, на початку моєї кар'єри мені один розумний старий єврей сказав, не треба економити, треба більше заробляти, так? Не треба збирати е, ці бали, треба робити нормальну платню для того, щоб прийти і купити те, що тобі треба. Тому, українці, не панікуємо, не ведемося на оці всякі негативні хайпи і хейти, які час від часу розкручують і розказують, що з першого січня все різко подорожчає. Я задаю питання, чому? Що трапиться за три дні, що з першого січня різко все подорожчає? Що може трапитися? Нічого. Навіть якщо завтра знову буде черговий ракетний обстріл, ті запаси продуктів, які є в торгових мережах і виробників, достатньо для того, щоб забезпечити нас а, всіми необхідними товарами першої необхідності і не першої необхідності. Тому причин для дефіциту, причин для негативу немає. Дивимося впевнено. А хто хоче олів'є робить, робить олів'є. Хто хоче шубу, робить шубу. А ми з вами закликаємо до здорового харчування і не переїдати новорічну ніч, а з'їсти легенькі салатики, випити. А, ну, артемівське шампанське ще, слава Богу, є у українських магазинах. Не знаю, от що буде наступного року, поки що воно ще є. Але що є інші виробники, так що в будь-якому випадку теж без шампанського не буде.
Пане Михайле, ми знаємо, що з першого січня буде збільшена мінімальна, розмір мінімаль-, мінімальної заробітної плати. Це буде до семи тисяч ста гривень за місяць, а з першого квітня до восьми тисяч гривень. І цікаво, як це вплине, власне, на ціни на продуктово, на продуктовому ринку. І чи зростуть врешті ціни також з огляду на це на продукти?
А Ну, це напряму це не впливає заробіток, на, на ціни більше впливає все-таки інфляція. І, до речі, о, ми з вами, бачите, трошки е, випустили з виду такий важливий чинник.
Тому що, якщо говорити на початку двадцять третього року, то називали двадцять, двадцять п'ять і тридцять відсотків називали інфляцію. А зараз підводять підсумки, там називають п'ять-сім відсотків. Тобто, ну, це вже ми на початку січня будемо мати остаточну інформацію. Там поки що прогноз дає Національний банк, Держкомстат поки що нічого не говорить. Ну, подивимося, що скаже Держкомстат десь у першій декаді січня місяця. Але в любому, в любому випадку це не двозначна інфляція, а однозначна. Вона більше впливає. Знаєте, мінімальну заробітну плату встановити і написати постанову Кабінету міністрів просто. А питання, як бізнес заробить, ці ж гроші не падають із неба, і з бюджету не дають. Тобто для того, щоб бізнес підняв зарплату на тисячу гривень чи на дві тисячі гривень, ці гроші потрібно заробити. А от, а тут, скоріше, вона може вплинути трошки на інфляцію, тому що якщо піднімає заробітну плату, то росте собівартість на таку ж тієї продукцію, яка видається. А, але це не такі великі цифри, тобто якщо це і трошки підігріє інфляцію, то великого впливу це не матиме. Причин для хвилювання тут немає.
Зрозуміло, що ж дякуємо, пане Михайло, за ці коментарі, за ці пояснення, за цю інформацію. Перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу Михайло Непран був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Михайле, і гарного нового року.
Вам також.
Дякуємо, на все добре.